Всім привіт! Сьогодні у нас, можна так сказати, на огляді фільм під назвою "Грань будущого". І цей фільм вийшов з 2014 року. І в головних ролях там Том Круз. Якщо комусь нравится цей актор, то можете сміливо дивитися. І по сюжету там на землю впав метеорит із іншопришельцями там. І після цього Том Крузу приходиться, можна так сказати, закінчити цю війну. І <clears throat> самий фільм дуже хороший. Тому, якщо хтось ще й досі не дивився його, так як цей фільм вже давненько так вийшов, то можете сміливо заходити дивитись. А якщо дивились, то просто напишіть, як вам цей фільм. І взагалі можете написати там декілька коментарів, якщо вам нравится чи не нравится цей фільм. І свою думку про цей фільм. І також в цьому фільмі Том Круз буде, можна так сказати, перерождатись декілька раз. Ну як декілька, багато раз. І саме із-за цього, можна так сказати, він і буде питатись остановити цю війну. І також не забув, на цьому у мене поки що все. Тому, якщо комусь понравилося це відео, то ставте вподобайки і пишіть коментарі. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.